Я вітаю вас на уроці літературного читання. Тема нашого уроку «Добро добром згадують». Отфрід Пройслер «Паперові квіти». Сьогодні у нас незвичайний урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну прекрасну, країну чудову, що нас так чарує, збагачує мову. Попрацюємо над скоромовкою. Дуб до дуба дріботів, дай дідусю жолудів. По мені дощі ходили, жолудята не вродили. Читаємо разом. Дуб до дуба дріботів, дай дідусю жолудів. По мені дощі ходили, жолудята не вродили. Швидше. Дуб до дуба дріботів, дай дідусю жолудів. По мені дощі ходили, жолудята не вродили. Поставте відео на паузу і навчіться читати скоромовку швидко. Попрацюємо над чистомовкою. Жевжик, жевжик невеличкий. На жевжику черевички. На жевжику жупан ясний, бо сам жевжик дуже красний. Ще раз. Жевжик, жевжик невеличкий, на жевжику черевички, на жевжику жупан ясний, сам, бо, бо сам жевжик дуже красний. Поставте відео на паузу і навчіться читати чистомовку. Сьогодні на уроці ми познайомимося з вами з новим літературним жанром, який називається повість. І прочитаємо з вами уривок з повісті казки «Мала Баба Яга» Готфріда Пройслера. Давайте познайомимося з цим автором. Це популярний німецький дитячий письменник, казкар. Народився в Чехії, за професією вчитель. Його твори таємничі й загадкові. У них діють переважно фантастичні герої – чаклуни, відьми, привиди. Літературні герої його творів – Водяничок, Мала Баба Яга стали улюбленцями малечі всього світу. Отфрід Пройслер написав понад двадцять книжок для дітей. За їхніми мотивами поставлені кінофільми, телевистави, мультфільми. Пропонуємо тобі прочитати уривок із повісті казки Отфріда Пройслера «Мала Баба Яга». Що ж таке повість? Повість – це прозовий твір, у якому зображено життя одного або кількох героїв впродовж тривалого часу. Події, зображені в повісті, можуть бути реальними і вигаданими, казковими. Повість, у якій розповідається про казкові події та казкових героїв, називають повість-казка.
Але перед тим, як ми почнемо читати, давайте прочитаємо правильно слова. Абраксас, напризволяще, навшпиньки. Що ж таке Абраксас? Ми дізнаємось тоді, коли почнемо читати. Або хто це такий. Послухайте уривок з повісті казки «Мала Баба Яга», який називається «Паперові квіти». Якось у неділю малій бабі Язі закортіло полетіти до міста й подивитися базар. Чудово! – зрадів ворон Абраксас. І я з тобою. Тут у лісі так самотньо, дерев сила, а людей обмаль. А в місті та ще й на базарі навпаки. Та летіти на мітлі аж до самого базарного майдану вони не могли. Уявіть собі, який би там переполох зчинився. Чого доброго, ще й поліцію накликали б на свою голову. Тож сховали вони мітлу на околиці міста, у житі, а далі пішли пішки. Базар уже вирував. Господині, наймички, селянки, куховарки товпилися довкола прилавків. Жінки городників вихваляли свою городину, продавці садовини гукали раз у раз «Купуйте яблука і груші». Жінки рибалок запрошували до оселедців, ковбасник до гарячих сардельок, гончар до глечиків та мисок. Квашена капуста, квашена капуста, гукали тут. Кавуни, дині, дині, кавуни, кричали там. Та найдужче було чути Якоба Дешевого. Купуйте, люди, в мене, купуйте. Сьогодні мій крам дешевий, сьогодні я дуже щедрий. Віддаю все за пів ціни, шнурівки, підтяжки, леза, зубні щітки, шпильки для кіз. Підходьте, люди добрі, купуйте в Якоба Дешевого. Мала баба Яга тішилась з базарної метушні. То сюди, то туди ніс її людський потік. Тут покуштувала вона груш, там квашеної капусти. У найдальшому куточку базару мовчки стояла бліда дівчинка з повним кошиком паперових квітів. Люди не звертали на неї уваги, квапливо йшли собі далі, ніхто й квіточки не купив у несміливого дівчати. От якби ти щось зробила для сердечної дитини, мовив ворон Абраксас. Шкода мені, бідолашки. Мала баба Яга хутенько проклала собі в юрмі дорогу, підійшла до дівчинки і спитала. Ніяк не попродаєш квітів? Ох, зітхнула дівчинка, хто купує паперові квіти влітку? Мама знову плакатиме.
Як я до вечора не вторгую хоч трохи грошей, їй буде ні за що купити нам хліба. А у мене ще семеро братиків і сестричок. Батько минулої зими помер, тож ми й робимо оці паперові квіти, та сьогодні їх ніхто не бере. Мала баба Яга співчутливо слухала дівчинку, думаючи, як їй допомогти. Аж ось вона сказала: не збагну, чому люди не купують цих квітів? Вони ж так гарно пахнуть. Дівчинка недовірливо подивилась на неї. Пахнуть? Хіба ж пахнетимуть паперові квіти? А вже ж, а вже ж, поважно запевнила баба Яга. Вони пахнуть куди приємніше за справді. За справжні, хіба ти не відчуваєш? Запрошую вас відпочити, а далі поставте відео на паузу і перечитайте твір самостійно. Частину цього твору. Це сторінки п'ятдесят сім п'ятдесят вісім.
Відчуваю в тілі втому, настрій так собі. Знайомо? Коли все тебе навколо просто бісить. Так. Знайомо? Пропоную вдихнути, не падати, чуєш кому? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Я лечу, лечу, я вільний птах, все, тепер і ти в моїх руках. Я лечу, лечу, і знаєш що? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Відчуваєш в тілі втому, як це все мені знайомо? Коли все тебе навколо просто бісить. Так. Знайомо? Пропоную вдихнути, не падати, чуєш кому? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково. Казково. Мені казково. Я лечу, лечу, я вільний птах, все, тепер і ти в моїх руках. Я лечу, лечу, і знаєш що? Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково. Мені казково.
Казково. Мені казково. Так, інколи просто не вистачає сил триматись. Життя прекрасне, але часто втома псує настрій. Пропоную рятувати себе самостійно. Глибоко вдихни і повторюй за мною. Я виглядаю як казково, вітер в обличчя так. Казково, все буде, знаєш як. Сам собі та терміново ти скажи. Мені казково. Казково! Мені казково! Казково! Мені казково!
Поставте відео на паузу і перечитайте текст самостійно. Потім дайте відповіді на запитання. З якою метою мала, мала баба Яга та Абраксас прилетіли на базар? Який настрій панував на базарі серед людей? Прочитайте цей уривок твору, передаючи інтонацію ті емоції, що там відчувались. І ваше домашнє завдання – навчитися виразно читати повість на сторінці п'ятдесят сім п'ятдесят вісім. В кінці уроку вправа веселка. Оберіть колір веселки, який характеризує, як вам працювалося. Я вам дякую за вашу роботу на уроці. Бажаю вам гарного, тихого дня. До зустрічі!